Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні влог буде про розпаковочку та огляд коробочки. Отже, все, що я буду показувати, ви знайдете в описі під цим відео. Товари для краси та догляду за собою. Так, дивимося. Поштомат у нас є прямо в будинку, тому дуже зручно. Дуже зручно. Доставочка в поштомат. Так, дивимося. У мене посилочка із магазинчику Onik Beauty. Деякі товари, ті, що я вже брала раніше, такі мої улюблені, а деякі ті, що я замовила вперше. Ой, дивіться, яка гарна листівочка на дні коробочки. Красуня, ти неймовірна. І тут є чек-лист по догляду за собою та за волоссям. До речі, дуже зручно. Ось таке підказочки, можна це покласти у ванні або там, де ви робите макіяж, де доглядаєте за собою, щоб нічого не забути. Зона навколо очей, сонцезахист, всяке таке. Ну, дуже, дуже зручно, що написано, що робити і куди бігти. Так, дивимося, що тут є. Як завжди, екологічна упаковочка, пакет паперовий, стрічка, красива наліпочка. І дуже пахне. Ой, сьогодні прям так пахне парфумами. І подарунки. До речі, при покупочці на 500 гривень отримуєте ще й подарунки. Так, ну, давайте. Спочатку почну з цукерки. Клас. Це завжди до будь-якої покупки є такий подарунок. Так, далі. Міст, до речі, мені по якості, по тому, як тримається, і який є шлейф, місти подобаються більше, ніж парфумована вода ось цієї серії. Тільки це вам так по секрету. По-перше, дуже великий об'єм 250 мл. По-друге, цей міст, ну він начебто як предназначений для тіла, але на одягу тримається теж дуже добре. І такий шлейф прямо у нього чудовий. От парфумована вода мені сподобалася менше. Кажу вам, як є. Вона теж класна, невеликий об'єм можна покласти, наприклад, в сумочку, якщо ви ходите в офіс чи на роботу, також спробувати для себе цей аромат, але все рівно ось цей продукт набагато, як про мене, якісніший, більше в нього варіантів, як можна використовувати. На літо я брала і Bombshell, і Crystal, ну вони зовсім такі легкі літні, а оце прям зимовий-зимовий аромат, він надзвичайно смачний, він сексі, він теплий, він ну дуже-дуже класний оцей Lost Cherry. Хто не спробував, спробуйте, це взагалі Коштує недорого і надзвичайно круті засоби. Ось ці. От. В мене є ще бакара. Бакара, якщо бризнути на одяг, тримається 3 дні, навіть 4, і є шлейф. Мені дуже подобається. Але ну, це також уже, знаєте, попса. Заходиш, або проходить якась пані, і від неї цей запах. Ну, вони зараз популярні, мода також є і на аромати. Але вони смачні і класні. Нічого не поробиш. Так, далі новинка особисто для мене. Давайте я отак от трішечки в бік. Новинка особисто для мене кушон Міша. Чому взяла? Бо тут як матовий фініш. От. Те, що мені сказала ще консультант Олічка, що матовий фініш і надзвичайно класна якість. Зараз будемо роздивлятись. Ой, дуже красиве опакування. Також можна на подарунок подругам. Дивіться. Ось такий. Виробник саме оцього, це в нас іде Корея. Так, тут ось написано, що це Корея, ось тут на коробочці. Ось така, це Україна. Але тут турецьке наповнення, ну, я так зрозуміла. Так, дивимося на Мішу. Значить, тут отакий спонж. Я рекомендую взагалі мочити всі ці спонжі. Захисна плівочка є на дзеркалі. Навіть ніхто не дивився. Зручно, що отак от класти при використанні. Потім тут є додаткова ось така, як плівка. І сам кушон. Я його зараз, ну, спробувати не буду, покажу потім у якомусь влозі, як він взагалі в використанні. І потім це можна назад отак от заліпити, щоб, ну, воно, в принципі, не торкається, щоб чистенько було. Раз. І сюди. Представлений він на сайті в декількох варіантах кольорів. Я обрала тон 21. У мене шкіра досить таки світла, і вона у мене з ледь рожевим підтоном. Тому мені засоби, наприклад, які окислюються і жовтять, не підходять саме для моєї шкіри. Тому обираю ось такі кольори. Бачила багато дуже оглядів, всі дівчатка хвалять, якщо хтось користується зараз таким кушоном, напишіть. І кажуть, що саме на зимовий період він ідеально. Тому що в мене є тональні засоби, які, наприклад, на зимовий період, оскільки ми виходимо на вулицю і на дворі мороз, а засоби, які досить такі легкі, вони можуть пошкоджувати і потім на вулиці, оскільки дуже багато, скажімо так, вологи, ви виходите на двір, волога швидко випаровується швидко від морозу, і тому буде сушити шкіру. Тому на зиму нам потрібно трішечки змінювати засоби для догляду за собою. Так, ну це і зимою, і літом підходить лавандове таке зволоження. Мені дуже подобається І для рук, і для тіла. І дуже-дуже приємний запах. Ну і реально зволоження. В мене проблема. Влітку в мене руки завжди були вологі, якщо ви пам'ятаєте, а взимку я вимазую дуже багато засобів, тому що руки пересихають. Така особливість саме в мене. Не знаю, як в кого з вас, в мене ось так. Далі, надзвичайно пахучий. Це мені дуже сподобалось. Взагалі, вся лінійка, є і шампуні такі, і кондиціонери, але ну дуже смачний саме оцей гель для душу. Використання, він настільки економне використання, тому що його потрібно буквально отака горошина, він дуже гарно піниться, дуже приємно пахне. І, звичайно, що це підійде для ваших дівчаток, як таких маленьких, так уже і дівчаток-підлітків. Дуже-дуже смачний засіб і надзвичайно якісний. Це Німеччина, да, Germany, ось написано, якісна продукція. Далі, що тут в нас є? Тут в нас є ось така штучка. Зараз будемо разом дивитися, що це таке. Я то знаю, що це таке. Це база під макіяж. От, наприклад, щоб краще тримався тональний засіб, щоб не провалювався в пори, або якщо треба вам, ну, наприклад, там холод, тепло, в офісі ви, то краще використовувати, звичайно, що базу під макіяж. Вони бувають різні. Бувають з ефектом праймеру. Вона така більш силіконова, яка пори затирає, але на ній тональні засоби тримаються від сили 2 години. За рахунок того, що там багато силікону, і ну, це просто такий короткотривалий ефект. Бувають рідкі такі, як емульсія, на них дуже гарно тримається макіяж. І буває ще після бази спреї, які фіксують макіяж. Це тим, ну, кому це актуально. Не всі дівчатка, так як я, полюбляють макіяж. Ті, хто полюбляє, то зверніть увагу. І дуже красива має бути ця база. Ой, божечки, дивіться, яка вона гарна. Я не знаю, як воно буде видавлюватися, зараз будемо дивитися. О, такими шариками. Як вони так зробили? Як вони так зробили? <laughs> Так, уже ж на руку собі. Ага, а воно в переміжку. Бачите, воно видавлюється ось такими різними кольорами. Ці кольори, вони ну, не просто так. Вони маскування йдуть темних кол під очима. І, як бачите, ось я розтираю, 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 і вона перетворюється в однорідний ось такий тон. Ну, і одної горошинки вистачає, іде як і зволоження, і потім все, колір пропав.
Такого легкий-легкий запах крему і такого, ну, приємного, ніякого такого запаху суперстрашного немає. Це у нас теж Корея, корейський засіб. От. Дуже красивий. 40 грам написано тут. Його вистачить надовго. Ви бачили, одної горошинки вистачить на все обличчя. Це точно. І красива дуже баночка, так от поставити на туалетному столику, якщо ви любите так організовувати місце в ванні або на туалетному столику, досить таки незвично. Ну і ідея для подарунку вашій коліжанщиці, сестрі чи подрузі, чи мамі. Є коробочка, є гарне таке пакування, ви бачили, індивідуальне, тому підійде і на подарунки. Так, далі показую ще. Так, це пробнички, це подарунки. Значить, при покупці, тут ось написано, на 500 гривень ви отримуєте подарунки. Значить, це шампунь. Ось, вона просто, як звичайна шампунь, досить таки доглядова, класна. І маска. Далі, хочу ще наголосити стосовно цієї маски, тому що дівчата відразу наносять на волосся. На сайті що написано, що цю маску потрібно розвести з водою холодною один до одного. І тільки потім наносити на волосся бажано на 20 хвилин. Раз в тиждень вона дуже класна. От, дуже класна. У мене вона є, я вам її покажу. Можете спробувати як подарунок, а потім, якщо сподобається, використовувати і великий об'єм. Це Корея. Шампунь дуже гарно очищає волосся, волосся розсипається і блистить, стає шовковистим. І це лікувально-доглядова серія. В подарунок спробувати, а потім вже будете дивитись, так? Тут є бальзамчик ось такий для губ. Дивіться, який він незвичний, начебто це не бальзам, а коректор. От такий, як з корицею чи з чим він іде. Зволоження і пом'якшення. Ага, мигдаль та шоколад, тому такий колір. Приємний бальзамчик кинути в сумку обов'язково зимою, тому що виходиш на двір. Буває таке, що я виходжу без макіяжу, тому майже в кожній сумочці маю якийсь отакий засіб для губ, щоб бистренько нанести на губи, щоб не було кірок. Хоча взимку я і кусаю, в мене привичка. Якщо губи не будуть нафарбовані, то я обов'язково буду їх закусувати і гризти. Я не знаю, чому це з дитинства така звичка погана, тому бальзам це обов'язково. Це гарна фірма, вже купляла її не перший раз. Далі, що тут є? Нічна маска для обличчя, ну, по факту, це як нічний крем, оцього тюбика вистачає на 3 рази.
Дуже класний, мені сподобався, брала вже. Також ось такий є. Я не можу сказати, який кращий, вони різні. Цей такий ментолово-зеленого кольору, дуже приємний, і того, і того вистачає. Оце, ну, точно на місяць вам вистачить оцих трьох, навіть на довше. Потрошку намазався, вмили обличчя обов'язково на ніч, щоб у вас там не було. Міцелярну воду теж, дівчатка, потрібно змивати, тому що деякі дівчата витирають спонжами обличчя просто міцелярною водою і потім відразу наносять крем. Це неправильно. Міцелярна вода, яка б вона там не була, все рівно її треба змивати водою. Потім тільки наносимо крем або ж масочку оцю нічну, хоча б через день. Так, далі. Це у нас ось такі от скрабіки, теж корейські, дуже класні. Теж їх дуже вистачає надовго. Я не відриваю, так як тут ось по цих штучках. Я просто кутик отут буквально трішечки манікюрними ножничками відрізаю на руку. Буквально теж одна капелюха вистачає, щоб використовувати на обличчя. І класно те, що невеликий тюбік. Ви можете для себе, тут 7 грам кожного, ви можете для себе зробити висновок, підходить вам чи ні, і тоді, ну, або купляти великий об'єм, або також купляти потроху різних і експериментувати. Тому що буває один і той самий засіб, якщо велика баночка і ви не впевнені, то буває набридає. Якщо улюблений, то ви ним точно будете користуватися. Ну і новинка, яка з'явилась, я вже брала раніше дзеркальну воду, яка, до речі, така рідка, як вода, а по факту це як кондиціонер для волосся, тільки в вигляді отакої водички. За нього я вам вже розказувала, один брала для блиску, один для об'єму. Дуже сподобався, тому що волосся після нього блистить, і це не обтяжує волосся. Деякі кондиціонери обтяжують. Ось виробник, це наш український виробник Сойка, зробив таку серію. Це дуже недорога серія. Цей весь наборчик коштує 300 гривень. Це дуже дешево. І засоби класні. Значить, що ми маємо? Шампунь для очищення, який підходить для будь-якого волосся, зміцнює та захищає від випадіння, написано. І протидія ламкості волосся, особливо взимку, це актуально. Кондиціонер і термозахист спрей, а також легке розчісування. Взимку це просто нам необхідно. Чому? Тому що, якщо ви помітили, взимку в нас дуже сильно електризується волосся. Торкнувся, верхній одяг, отаке на голові, тому обов'язково потрібна бризкалка для волосся, ну і захист, тому що ви із теплого приміщення виходите на холод, волосся дужче псується, ламається. Не забувайте про Каптур, капюшон, якщо не полюбляєте шапки. Я, наприклад, раніше не дуже любила шапки, молода була. Боялася, що зіпсується зачіска. Зараз я надягаю шапку і капюшон, тому що переживаю, що голова перемерзне, може потім боліти. І також бережіть волосся. Надягайте шапочку, або пов'язку, або хустку, хто що полюбляє. Ось, зайчики, така серія. Ще не користувалась, не знаю, як вона, буду користуватися, розкажу. Але, в принципі, те, що я вже взяла дзеркальну ту водичку, яка по факту кондиціонер, мені вона сподобалась і зайшла, тому вирішила обрати для себе ось таке. Тобто оцей засіб, цей не новий. Цим вже я користувалась, розказувала раніше, от точно рекомендую. Це теж чудовий і на подарунок, і для себе, якщо ви любите пахучки, гарнючки і дуже маленький розхід. Тому що буває таке, що є гель для душу, який треба вилити півбанки, хоча він великий об'єм. Тут 200 мл, але дуже економний. Вистачає, ну реально надовго. Цей засіб я також використовую на постійній основі після прийняття душу. І так буває, руки намастити, ноги намастити після епіляції. Просто дуже гарно пахне. Навіть ті дівчата, які не сильно потіють взимку, ви можете використовувати його замість дезодоранту. Тільки нікому не кажіть. Ми просто беремо і під пахви намазуємо. Це, по-перше, екологічно, не забиває пори, нічого вам там не нашкодить і гарно пахне, мені подобається. От і так ще можна використовувати, ну а потім просто побризкатися парфумами або містом для тіла. Це також не перший раз я використовую, подобається. Ці засоби теж уже беру не перший раз. Оце виходить, що з новинок це і Міша. Оце те, що буду тестувати, це точно, а це вже все використовувала і 100% гарантую, що, по-перше, ці засоби ніколи не викличуть у вас алергії. В кого буває алергія, якісь прищики, буває таке косметика, начебто й нічого, а там додаються якісь віддушки, які можуть пошкоджувати вашу шкіру, ну або викликати алергію. Тут точно все буде в порядку, той, хто такий же бідося, як і я, що може від усього чесатися. Ну що ж, на цьому все. Посилання знайдете в описі під відео. Я бажаю, щоб вам кожен день приносив радість. Доглядайте за собою, посміхайтеся самі собі. Якщо ви будете щасливі і усміхнені, то і ваша родина буде також відчувати тепло і радість, бачачи вас гарною, щасливою та усміхненою. І ви будете прикладом як для оточуючих, так і для своїх дівчаток та навіть хлопців, бо всі люблять, коли їхня мама, або ж сестра, або ж навіть бабуся доглянута і усміхнена. Бережіть себе, цьомки-бомки, до зустрічі!